Вітаю, друзі! З вами адвокат Бурдужа Анна Валеріївна, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, як порушення правил фінансового контролю. Всі державні службовці, в тому числі органи поліції, С Б У, уповноважені на подання декларації щорічної. При поданні декларації ви можете, наприклад, не зазначити якісь відомості стосовно членів своєї родини, забути їх зазначити, або невчасно подати декларацію, або відомості подати недостовірні, і НАЗК або поліція, в залежності від того, на якій з посад ви перебуваєте, до якої категорії відноситься ваша посада, може скласти відносно вас протокол про адмінправопорушення, передбачений статтею сто сімдесят два зі значком шість Кодексу України про адмінправопорушення. Такі протоколи після того, як органи, е, поліції вже проведуть, е, свої необхідні дії, направляються до суду. І вже в судовому порядку визначається, винні ви у вчиненні адмінправопорушення чи ні. Е, зазвичай такі справи або закриваються дуже часто в зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення, або закінченням сроків притягнення до адмінправопорушення, або дуже багато таких матеріалів направляються на доопрацювання, знову ж так, до органів поліції або НАЗК. Чому так відбувається? Насправді відбувається тому, що невірно зазначено, наприклад, в протоколі час, місце вчинення адміністративного правопорушення, розрахунки невірно здійснені, особа не уповноважена на складання протоколу склала, протокол не підписано особи, а також інші дії вчинені з порушення норм адміністративного кодексу про адмінправопорушення, і тому такі протоколи направляються на доопрацювання. Це вже зі своїм правником ви визначите правову позицію. Після того, як справа буде вже знаходитися в суді, ви ознайомитесь з матеріалами та визначите правову позицію. Якщо ж все-таки немає підстав для закриття, то вас визнають винним у вчиненні даного правопорушення. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, підписуйтесь на мій канал, є в мене така практика, я практикуючий адвокат і займаюся даними справами, тому працюємо далі.